Друзі, я вас вітаю! Ви вже маєте свій бізнес, ефективний бізнес, системний бізнес і потрошку його масштабуєте. Але ви відчуваєте, що вам хочеться визнання всесвітнього, всекраїнного в вашому оточенні, в вашому ринку, тобто успіху вашого бренду ще більше. І тут у нас для вас є рішення. Це бренд, брендінг і брендування вашого бізнесу. В той момент, коли ми вже були достатньо великою компанією і робили великі продажі, у нас був супермаркетинг, але маркетинг чисто на перформанс. Ніякого бренд-маркетингу ми не робили. Але хотілося, щоб у нас було визнання завдяки нашій компанії, завдяки нашій продукції, і про нас дізнавалося якомога більше і більше людей. І тоді ми перетворили наші прозорі пакети для постільної білизни в наші брендові коробки, які ви вже знаєте на сьогодні. Та бренд, друзі, це не просто упакування і логотип, який ви придумали з командою. Бренд – це набагато глибше і набагато обширніше. І ви собі навіть не уявляєте, як сила бренду сама по собі збільшує ваші продажі і збільшує впливовість вашого бренду в ринку вашої продукції. Створення бренду дуже впливає на успіх вашого бізнесу. Ми довго на це не рішалися, але зараз відчуваємо, що ми готові поділитися з вами своїми знаннями і досвідом в побудуванні бренду. Чому? Тому що ми створили свій бренд, і ви це можете побачити. Ми будемо ділитися з вами своїм досвідом і знаннями, а не просто інформацією, яку ви читали в інтернеті. Ми вас запрошуємо до наступного блоку нашого навчання, де ви з нашою допомогою побудуєте бренд для свого продукту. Ваш бренд – це ваша історія. Почніть писати свою історію прямо зараз. Почніть навчатися побудові бренду вже сьогодні і швидше рухайтесь до свого успіху.